Вітерець весняний дме, по гілках легенько йде, хмарку в небо підіймає, сонце радісно вітає.
Розглянь, яких цікавих звірят створила майстриня. Це лисичка. Подивись, яка в неї мордочка, гострий носик і ротик з червоним язичком, червоні вушка. Лисичка стоїть на ніжках і вигнула хвостик. Лисичка заплющила очі, ніби спить, але вона хитрунка. Носиком нюхає, де смачно пахне. А це котик. Він біленький, з рожевими вушками і носиком та хвостиком. Гарненькі звірята. Придивіться, та це ж чайничок і чашечка. Майстриня створила посуд у вигляді звіряток. Який красивий посуд! Де чайничок лисичка? Покажи у лисички носик, очки, вушка і хвостик. Де чашка котик? Покажи у котика очки, носик, вушка і хвостик. Покажи, як наливають чай з чайника. Склади долоньки у чашечку. Як напитися з чашечки? Покажи горошинки, якими прикрашено посуд. Дітки, а давайте разом з вами оздобимо чашечку. Для цього нам знадобиться чашечка, пластилин синього, червоного та жовтого кольору, дощечка та стека. Розпочинаємо нашу роботу. Шматочки пластилину синього кольору. Розкачуємо їх і робимо качалочку. Потім кожну качалочку перекладаємо до чашечки, а зайві шматочки, які виходять за межі контуру, відрізаємо стекою. Після цього відчіпуємо два шматочки пластилину, більший червоного, а менший жовтого кольору. Скачуємо із них дві кульки, більшу червону кульку розміщуємо посередині зображення чашечки. Приплескуємо долонькою. На неї накладають меншу жовту кульку, притискають пальчиками. Це буде червона квітка з жовтою серединкою. На завершення стекою роблять простий рельєф на квіточці.
До нових зустрічей! Чекаємо на ваші фото або відео.